Аркадій Жуковський народився у Чернівцях, тут закінчив ліцей імені Пумнула, вступив на філософський факультет Чернівецького університету. У тисяча дев'ятсот сорок першому році під час Другої світової війни разом із родиною емігрував до Австрії. Пізніше перебрався до Франції. Там постійно слідкував за подіями в Україні, яка тоді лише стала незалежною.
За океану Орест Субтельний, з Парижу Аркадій Жуковський створили два таких неперевершених, потужних, будемо казати, монографічних дослідженнях, які в подальшому стали підручниками, адже саме за цими книжками вчили наших студентів.
За неоцінений вклад у науку та історію рідного краю у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році Аркадій Жуковський був відзначений орденом за заслуги третього ступеня. Йому присвоїли звання почесного доктора Ч Н У, а згодом і почесного чернівчанина. Ця видатна людина завжди підтримувала молодь у прагненні до знань.
Він неодноразово приїжджав до нас в Чернівці, виступав перед студентами, як істориками, так і загалом перед студентами університету. І зараз запитайте студентів, вони знають, хто такий Аркадій Жуковський.
Великий історик заповів поховати його на рідній землі, тож провести батька в останню путь до Чернівців з Парижу приїхала і дочка Аркадія Жуковського.
Батько цілий час працював. Для нього то була найважніша річ. Я його не називала тато, а Кадик. Він дуже любив звірятків і котиків.
Пані Ірина розповідає, батько працював до останніх днів і завжди пильно спостерігав за подіями в Україні. Його найбільшою мрією було, аби на батьківщині врешті запанував мир і вона стала повноцінною частиною Європи.
Він на телебачення цілий час дивився на новості, дивився, що на Києві дивиться, де подівалося на Майдані, на, потім на вибори тут, що Порошенко був президент, став, ну, то йому дуже сподобалося.
У Кадубівцях досі живе племінниця Аркадія Жуковського. Про дядька залишилися спогади з раннього дитинства та подаровані ним книжки.
Ми з вуйком бачилися, коли мені було вісім років, а він був вже панич. Він любив тих, що любили науку.
Вшанувати видатного чернівчанина прийшли до домової церкви святого Іоанна Нового Сучавського, що на території університету, прихильники його діяльності та небайдужі буковинці. Тут же відправили заупокійне богослужіння, після чого душа Аркадія Іларіоновича навічно упокоїлась на рідній землі. Любов Мочалова, Максим Демко, Чернівецький промінь.